Гривня укріпилася. Український експорт почав приносити більше валюти в країну. В березні на двадцять відсотків виросли ціни на сталь і руду в порівнянні з лютим. Крім того, Нацбанк вдало використовує адміністративні методи обрізання валютних заявок на міжбанківському ринку. Все разом стабілізувало попит і пропозицію на валюту.
Україна залежить від надходження, кількості надходження іноземної валюти на Україну. Оскільки останнім часом, за останні півтора-два місяці, дещо збільшилось надходження в іноземній валюті, то і це позитивним чином вплинуло на курс гривні відносно долара. Тобто більше продається, більше пропозиція долара на міжбанківській валютній біржі, і гривня почала стабілізуватися. У Національного банку з'явилися реальні економічні важелі впливу на валютний курс.
Зважаючи на стагнацію економіки, прогнозувати курс надовго ніхто не береться. Стабільність гривні залежить і від того, як швидко вдасться створити новий уряд і відновити фінансування М В Ф та інших міжнародних організацій. Цього ж тижня банкіри обіцяють, що американський долар більше двадцяти шести з половиною гривень не подорожчає.